Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Продовжуємо нашу мисливську серію. Перша частина була своєрідним оглядом історії європейського мисливського ножа, розповіддю про те, як сталося, що він став саме таким, яким він є. Але яким саме він є, той самий мисливський ніж? Як і інші речі, що активно використовуються на протязі дуже великого часу, мисливський ніж має безліч типів варіацій, стилів, навіть призначень. Зрозуміло, що іноді розібратися у цьому буває не дуже просто. Тим більше, що строгої класифікації, як у деяких інших науках, тут немає. А розібратися ж треба, бо вдале та з розумом підібране спорядження – це ваговий внесок в успіх майбутнього полювання чи походу. Ну, саме тому ця серія і буде таким маленьким, можна сказати, гайдом, у якому буде зібраний той мінімум, що, мабуть, буде достатнім, щоб знати на старті щось про мисливські ножі. Ну і для себе теж впорядкуємо дещо інформацію. Ще раз повторимо, строгої класифікації не існує. Ми пропонуємо один з її варіантів. Можете висловлювати свої думки, свої зауваження на цю тему у коментах, з цікавістю почитаємо. Але продовжимо. Розберемо мисливські ножі за призначенням, бо саме призначення дуже сильно впливає на те, яким стає ніж, як він виглядає, яку він має форму, які він має розміри. У наші дні мисливські ножі все менше використовують саме для вбивства тварин. Як ми вказали у минулому відео, вогнепальна зброя стала такою ефективною, що мисливцям більше не потрібно так вже й підстраховуватися простим та надійним клинком під рукою. Але той тип ножа, що використовується саме для добивання звіра, ще можна зустріти на сучасному полюванні, але все рідше та рідше. Зазвичай подібні ножі та кинджали називали раніше доборними, від слова «добрати», яке на жаргоні мисливців означало та й означає добити підранка. Ножі цього типу частіше за все мають доволі довгий прямий клинок, дуже часто мають гарду, що надійно фіксує та захищає руки мисливця. Ці специфічні риси одразу переводять доборний ніж у розряд холодної зброї, тому просто так ви його в магазині не купите. Хоча є один доволі цікавий варіант саме ножа такого призначення у магазині Grand Way, який холодною зброєю не є і який можна просто купити, замовити у магазині. Це той самий кинджал чи ніж адмірала Д'Естена. Великий, можна сказати, такий напівскладаний ніж, відео про яке вже було на нашому каналі. Цей ніж з великим клинком є легальним, є дуже доступним, його можна просто замовити, купити без яких там дозволів, бюрократичної волокити різної, і це є його, свій такий плюс. Але головна проблема в тому, що такі от доборні ножі є суто специфічними. Вони надають можливість робити потужні та точні уколи, що уражають важливі органи пораненого звіра.
А для інших робіт такий ніж, мабуть, буде не дуже зручний. Більшість сучасних мисливських ножів має оптимізацію більше для різання, хоча і без втрати здатності добре колоти. Це такі більш компромісні варіанти. Подібні ножі можна умовно віднести до другої групи. От перша у нас була доборні, до другої групи можна віднести ножі, які ми умовно назвемо універсальними. Через різноманіття форм мисливських ножів важко визначити єдиний універсальний дизайн, але головною рисою цих ножів залишається здатність до ефективної обробки здобичі, бо все ж таки ніж мисливський. Такі ножі зазвичай мають пряме, доволі велике, але все ж таки помірної такої довжини, доволі велике зручне руків'я, часто зі спеціальними упорами та виборками для більш надійного утримання. Можна умовно виділити три головних таких підтипи за формою клинка. Це ножі з прямим обухом, ножі з вістрям типу clip-point, або ще, як у народі називають, щучкою, і ножі drop-point. Ножі з прямим обухом дуже добре ріжуть щось, стругають, але колоти таким ножем не так же зручно. Тому частіше такі ножі все ж зустрічаються серед ножів для бушкрафту, для туризму. А серед мисливських ножів все ж частіше можна зустріти ножі з вістрями типу drop-point та clip-point, тому що вони надають можливість ножу краще колоти без втрати здатності різати. Ножі з щучкою, так званою, з кліппойнтом, вважається, що здатні колоти дещо краще, але дещо слабкіша вістря, чим ножі з вістрям drop-point. Тому, мабуть, ножі з drop-point останнього часу стають все більш та й більш поширеними саме універсальними, походними, туристичними, мисливськими ножами, хоча харизму та ефективність щучки також ніхто не відміняв, кліппойнти також зустрічаються доволі часто. Загалом можна сказати, що клинок універсального мисливського ножа має бути простим та функціональним. Зайві елементи на кшталт пилок, яких там отвірів на клинку такому не потрібні. Все це буде заважати, забиватись, забруднюватись. Цього вам на полюванні точно не треба. Переходимо до наступного типу. Ножі, які використовуються для зняття шкіри, шкірознімальні, чи ще, як кажуть, скінери. Зняття шкіри – важлива функція мисливського ножа. Зробити цю роботу можна і універсальним ножем. <laughs> Навіть доводилося бачити, як для цієї роботи з успіхом, але з великими затратами сил та труда, як для цього використовували
Я вам кажу, ніколи не брешу, я зуб даю,
<laughs> Але це щось ближче до епічних таких подвигів. Все ж таки для знімання шкіри використовують саме мисливські ножі, і от серед них є ножі, які для цієї роботи спеціалізовані більше навіть, чим ножі універсальні. Так, існує окремий спеціалізований тип з клинками такої от особливої форми. І існування цього типу ножів також цілком зрозуміло та оправдано, адже мисливцю необхідно акуратно, не витративши дуже багато часу та зусиль, зняти шкіру з тварини, не пошкодити при цьому м'язи чи тканини черевної порожнини. Тому часто вважається, що ідеальний ніж для цієї роботи має недовге лезо, яке має таку от специфічну форму, яку важко сплутати з чимось іншим. Ви можете побачити, що лезо має таке собі помітне черевце. Дуже часто вістря ножа має таку форму дещо задрану догори. Є підтип такий менш поширений цього ножа, це ножі для потрошіння, ще як називають ножі з гачком, кишкодери, ті самі gut hook knives. Ножі для потрошіння призначені для тієї ж самої роботи і плюс для видалення нутрощів здобутих тварин. Вони мають такий спеціальний гачок, який називають gut hook. Він дозволяє підчепити кишківник та внутрішні органи. Вважається доволі зручним ножем, хоча не таким же й поширеним. До речі, ще одним типом мисливського ножа можна вважати складаний мисливський ніж. Теж дуже часто можна побачити саме на американських сайтах, саме в руках американських мисливців, бо такий ніж не міг з'явитися, скажімо так, до того моменту, поки не з'явилися надійні механізми фіксації клинка, щоб можна було складаним ножем працювати також ефективно та безпечно, як ножем фіксованим. І одним з перших таких ножів був саме американський, можна сказати, легендарний, іконічний Buck 110 з замком Backlock. Він дійсно дуже вплинув на ринок мисливських ножів, ну, спершу саме у Штатах, а потім на конструкції мисливських ножів у світі. Складані такі ножі зазвичай, звісно ж, використовуються частіше на полюванні на мілку там дичину, на птаха. Ним доволі зручно користуватися, як коли ви полюєте з човна, він не заважає, бо він складаний, компактний. З ним дуже зручно багато ходити пішки. І саме для того, щоб обробити птаха, ну, дуже великий ніж не такий вже потрібний. А ось той самий gut hook часто буває зручним інструментом для такого використання, тому деякі такі складані мисливські ножі саме для полювання на птаха та на, скажімо так, ну, всяку мілку дичину, мають складаний такий gut hook, як у багатофункціональних деяких ножів. І цей інструмент остаточно робить складаний ніж мисливським, бо використання його доволі специфічне.
Ну і ще один дуже важливий мисливський інструмент, так, який використовується у всьому світі на полюваннях на великого звіря, це вже не ніж, а сокира чи спеціальна мисливська сокирка, яка дозволяє розібрати звіря на частини, працювати суглобами з великими кістками, розділити, щоб кожен отримав свою долю, розділити для більш зручного транспортування. Так, це не ніж, це сокира, але це теж важливий мисливський інструмент, який теж є у магазині Grand Way. На пікніках також вони з успіхом використовуються, тому не можемо не звернути вашу увагу і на цей підтип, скажімо так, у нашій гострій мисливській класифікації. Ну і кожен сам може вибирати ніж, який відповідає саме його потребам, вподобанням. Кожен може мати і свою таку специфічну класифікацію. Головне, що може відмітити, з правильно підібраним мисливським ножем можна сміливо вирушати на полювання, <laughs> на зустріч <laughs> пригодам <laughs> та дійсно гарному відпочинку. І якщо вам мисливський ніж вибрати треба, то, як кажуть, welcome, магазин Grand Way до ваших послуг. А у нас на цьому, мабуть, усе. Дякуємо за увагу і до наступної зустрічі. Мирного неба усім!